Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи можливий наступ зі сторони Білорусі? Зараз я би хотів подивитися це запитання. Це дуже важливе запитання. Ви мене також просили його розглянути, подивитися. Весна 2025 року. Наскільки взагалі реальний наступ зі сторони Білорусі, чи може бути якийсь наступ? Я вже по місяцях не дивлюся. Я подивлюся, умовно кажучи, на весну 2025 року. Чи дійсно можуть бути якісь провокації біля білорусько-українських кордонів, чи можуть бути спроби наступу, тому що зараз все більше та більше говорять про перемир'я, про мир, про те, що вже Зеленський погодився на якісь там умови Трампа та США, Путін ще єрепениться, але Трамп починає вводити санкції досить сильні проти РФ, блокує російські крупні банки, вводить ембарго на нафту, тому попереду буде весело. Задавити санкціями РФ можна. Так що то їх ніякими ніжками Буша вже не відгодуєш. Добре, давайте будемо дивитися. Перша карта – це карта ребенка, карта дитини хороша, карта позитивна, карта праздника, карта печалі, можливі якісь трохи провокації, і карта любові. В основному карти хороші, тим паче карта любові випала, голуб миру, це символ миру. Тобто позитив переважає негатив, я не бачу великих загроз. Карта підвішеного падає, 12-й аркан, це карта, яка говорить про якісь затримки ситуації. Шестірка кубків, карта благополуччя, і королева жезлів, карта сильної жінки. Ні, я не бачу загроз наступу зі сторони Білорусі. Я думаю, що це взагалі мало ймовірно і що цього не буде. Так що така от ситуація, шановні глядачі. Я, слава Богу, не відчуваю цього. Не відчуваю, не бачу і думаю, що все буде нормально. Так. Ну, що я побачив, те я вам сказав. Надіюсь, я вам допоміг, заспокоїв. Ні, наступу зі сторони Білорусі не буде. Весна 2025 року я не бачу провокацій. Там, де є білорусько-український кордон, я не бачу спроб наступу, я не бачу. Можливі якісь провокації дрібні, але ну, не наступ. Так що на це питання я вам відповів. Так що я надіюся, я вас заспокоїв цим. Ну, раніше я проводив прямі ефіри, набагато деталізованіше розбирали ситуацію. Зараз я вже в цьому не бачу сенсу, тому що все йде до завершення. Все йде до завершення, я сам по собі став більш лаконічний та швидше все пояснюю всю ситуацію. Ні, загроз немає. Єдина карта печалі така трохи нехороша випала. Але решта карт позитивних. Так що я думаю, що все буде добре. Бажаю вам всього хорошого, мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Пропонуйте теми, ставте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі.